Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас 57-й випуск журналу Клуб Вінкс за квітень 2012 року. Ось така красива блискуча назва. Обкладинку взяли з 85-го італійського випуску журналу. На обкладинці у нас Флора, Блум і Муза в красивих дуже таких красивому одязі, такому прикольному, який теж тільки на цій обкладинці зустрічався. І, як я розумію, вони або в магазині мами Блум в Гарденії, або вони в якійсь оранжереї Флори, тому що вони допомагають з квітами. Зміст, привітання, час Вінкс. Тут у нас все про п'яту серію четвертого сезону, а саме про таке почуття, як ревнощі. Тут у нас все про зірок музики від Музи. Далі у нас танці з Лейлою, а саме йога. Модний куточок від Стелли. Ой, який прикольний арт з Флорою. Дивіться, яка Флора тут така серйозна модель. Тут якась реклама. А обкладинка коміксу, який називається «Іспит для Кіраль». Комікс знову присвячений певному персонажу, як і в попередньому номері Грегорі. Тут у нас Кіраль, яка теж хотіла стати на поганий шлях, скажімо так. Але Вінкс їй цього не дозволили. Також якийсь новий професор у них з'явився ось. Але хто, звідки, куди, ніхто не знає. Чарівний тест, ранок, день чи вечір. Жива планета, дельфіни. Все про дельфінів. Веселі ігри. Тут у нас знову реклама подарунків. Знову веселі ігри, гороскоп, весела пошта на 4 сторінки. Ого, тут просто неймовірно великий лист. Із питаннями до фей, до Музи, до Блум і до Роксі. Там питання досить простенькі, нічого такого цікавого. Там на якому музичному інструменті ти граєш, щось отаке. Так, тут у нас що? Ще один лист від читачки.
Тут знову малюнки, реклама сайту і ще якась реклама. Отже, по стандарту я вам дякую, що ви були зі мною. І до зустрічі в наступному відеоогляді.